Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина, і я до вас сьогодні ось з такою тарілочкою. Була в мене, ну як була, вона є, величезна рослинка, така велика кулька ось цієї Хавортії Ретуса. Я збиралася зробити красиві фото, зняти відео і розсадити. Але збиралася, збиралася, ну і ніяк не могла зібратися. От бачите, сьогодні воно само мені сказало, давай вже діли, саджай. Але таких планів не було, бо така спека зараз стоїть. Не хочеться навіть ворушитися. А тут треба буде посадити, бачите, скільки їх. Ну, прийшов час. Вона стоїть в такому місці, що коли треба відкрити вікно, я її так за шапку брала і ставила у бік. От сьогодні я взяла її за шапку. Ця шапка залишилася в моїх руках, ну а потім розсипалася. А на додаток скажу, що тільки сьогодні я все поприбирала, пропилососила і помила поли. Отже, довелося ще трошки поприбирати. Ладно. От бачите, яка краса. Мені стільки не потрібно. І ви розумієте, що це буде один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ну, оці всі малесенькі. Ну, дванадцять стаканчиків з рослинками. А де їх ставити? Місця, ви ж знаєте, як у нас у всіх, квітів багато, місця завжди нема. Я ж не можу це викинути. Звісно, що ні. Тож буду саджати. Не було мені чим зайнятися сьогодні. Так, я тут мимо камери пробігала, тож скажу. Ну що, вдома немає ніякого готового магазинного ґрунту для сукулентів, кактусів і тому подібного. Тобто буду зараз щось думати, щось замішувати, як завжди. Ну, що я знайшла? У мене були залишки готового магазинного ґрунту для декоративно-лиственних рослин. Трошки додала професійного субстрату. Ну і тут в мене завжди є намішане для фіалок на фітильному поливі торф джифі, перліт, кульки пінопластові. Один до одного. Торф джифі і розпушувачі. Ну що ж, вибір такий, який є, що я можу зробити.
З того часу, як рослинка розпалася, пройшло, ну, десь три або чотири години. Не знаю, чи треба її підсушувати, чи не треба. От маю трохи часу, тому зроблю все зараз. За звуки вулиці вибачаюся, але дуже спекотно, душно. Так. Трохи налью води, смочу ґрунт, потім його розітру. Пішла за стаканчиками. Приготувала палетку, бо рослинки, ну, я не знаю, як вам вагу передати. Дуже тяжкенькі. Буду саджати, і вони будуть якось триматись тут. Палетка дуже велика для такої кількості рослин. Ай, треба шукати місце, ну що робити? Взяла вживані вже стаканчики від фіалок та бігоній, в них і посаджу. Спочатку я наповню всі стаканчики, а вже потім буду вкорінювати. Ось так, повний стаканчик, але, якщо ви помітили, я не натискала на субстрат. У кожному стаканчику є дренажні отвори. Стаканчики я наповнила. Тепер роблю у ґрунті ямку, ставлю рослинку. Субстрат я утрамбовую, але не дуже сильно притискаючи. І зараз всі їх так і посаджу. Сподіваюсь, що все добре вкоріниться, не дивлячись на цю неймовірну спеку. Куди ж я вас потім? Куди? Вас стільки багато. Була одна красива кулька. А тепер що? Росте вона, ну, доволі швидко вона виросла. Я потім подивлюся на фото Facebook і підпишу, в якому році я купувала. Я коли її купувала, вона була ось така. Чи навіть менше, ну десь така. А зараз, бачите, що наросло.
У цієї корінчики ось залишилися. А так, я ж говорю, я взяла в руки і вся оця шапка в мене в руках і залишилася. І розвалилася. Молодець. Більше мені сьогодні нема було чим зайнятися. Підготовленого субстрату трошки мені не вистачило, тому те, що залишилось, я посаджу у цей субстрат для фіалок та бігоній для фітильного поливу. Так, щоб не брати зайвий, я відмірюю двома стаканчиками. Зараз я його зволожу. Ну, ну, тим цікавіше буде спостерігати, як у двох трошки різних ґрунтах будуть розвиватись рослини. Ці два стаканчика я жовтими стікерами помітила, ну, будемо зрівнювати потім. Ці два стаканчика я посадила все, що залишилось. Ось так. Нічого не викидаємо. Знайшла місце, ну, звісно, куди б я поділася. Щось подвинути довелося і будуть на підвіконні. Це вікно виходить на схід, ну, думаю, тут буде нормально. Аби тільки ця спека не завадила рослинкам вкорінюватись. Що можу ще показати вам сьогодні? Ну, трошки квітів в цій кімнаті. Хочете? Фітолампи я не вимикала, тому вибачайте, як є. Небагато зараз орхідей з квітами, небагато фіалочок з квітами. Тут в мене листочки з дітками. На полу діфенбахія, бо треба ж кудись було хавортію дівати. Ось тут малесенькі бігонії. І тут з цього світла ви, звісно, не бачите красу квітів. Ну, поки що так, потім зроблю огляд. А так, швиденько, швиденько пробіжуся. І ще оці контейнера вам покажу один і ще один, але про це потім. На сьогодні все. Отже, пройшов час, і я хочу показати вам, які корінці там наросли. Ну і, в принципі, закінчити це відео. Буду брати по одній рослинці і показувати вам. Десь більше корінців, десь менше. Ось такі. Ось він.
Дивлюсь я на їх кількість, не знаю, що я буду з ними робити. Ось вони корінці. Ось він. Думала, вже немає. Є тільки маленький. Ось тут. Ось він. Ось він. Гарна була рослинка одна, тепер купа. Може, комусь треба, напишіть. Тут більше корінців. Не бачу. Ну, але рослинка добре виглядає. Мабуть, вони ще маленькі всередині. Наче мотузочки якісь. Тут більше. Разом з вами роздивляюсь. Їх видимих не бачу. І оці самі дві величенькі. Одну таку величеньку я вже подарувала. Ось такі тут корінці. Собі оцю залишу. І ще одна тут. Теж корінчики. І в цьому ж лоточку є тепер ось така рослинка. Я замовляла бігонії, мені оце чудо-юдо у подаруночок поклали. Але була вона просто в серветочці, зламалися оці листочки, чи як от у сукулентів називається. Така назва на ній написана була. Тобто маю такий подаруночок.
І що з цим робити? Маю рослинку, ну, хай росте. Що ж, буду це відео закінчувати. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ну, на сьогодні все. Бувайте здорові, до нових зустрічей!